Ознакували маршрути для прогулянок на території біля середньої школи номер 81 у Львові. А, праворуч стадіон. Далі, коли стягнувся ліс, дачі. Зараз тут буде парк. А внизу сама школа номер 81. Трохи снігу впало у Львові, але що? Як впав, так розтанув. Тут, напевно, не знаю, скоріш всього, буде майданчик для вигулу собак. У нас ще видно саму вулицю Мазепи, дитячий садочок. Що правильно пам'ятаю, номер 171. Туман у Львові. Ну, це ліворуч алейка в напрямку до вулиці Миколайчука через вулицю Орлика. Можна йти до лікарні швидкої допомоги, до поліклініки. Тут донизу. А правіша школа, там де Спартак був басейн, пам'ятаєте, колись відкритий. З лука стріляли, волейбольні майданчик, багато спортивних об'єктів було. Тепер торговий центр Спартак. Ну, з басейном теж. Закритим. Проєктуються алейки. Освітлення встановлюється. А ліс прорідили. Кому цікаво, в нас є відео кількарічної давнини звідси, ще тут ліс, ще нема алейок. Знову ж таки, якщо цікаво. Ну, а це будинок Мазепи 3, прямо на нього ми виходимо, дев'ятиповерховий. Це клен червоний.
Ну, я знов це ознакування видно. Тут є три маршрути, названі на честь гетьманів України. І ними можна ходити. А вони відрізняються складністю, відповідно довжиною маршруту. А тут знову ж таки один стовпчиків до маршруту. Імені Сагайдачного, імені Мазепи. А там далі, бачите, буде інформація про маршрут. Тобто біля школи старт цих маршрутів. А і тут, бачите, під каштанами теж нарешті алейка зроблена. Можна ходити нормально. А, ми підемо подивимося на старт, прочитаємо про всі маршрути, які тут є для ходьби.
Ванна ще більш-менш все плитка нова стоїть там тут.
Мережа оздоровчих стежок теренкурів, парк Замарстинівський. Є маршрут гетьмана Мазепи, протяжність 702 метри, Хмельницького 1822 метри, Орлика 1111 метрів. Він один з найскладніших маршрут гетьмана Сагайдачного протяжністю 3030 метрів. Туман, не дуже добре видно. А, ти карта.